Президент США Дональд Трамп заявив, що в процесі врегулювання російської-української війни йому складніше знаходити спільну мову з українцями, аніж з росіянами. Про це він заявив у п'ятницю, спілкуючись із пресою в Овальному кабінеті. Ці коментарі лунають на тлі чергової атаки Р Ф по критичній інфраструктурі України, під час якої постраждали принаймні восьмеро людей. Більше про свіжі заяви американського президента розпитаємо в нашої кореспондентки в Білому домі Юлії Ярмоленко. Юлі, вітаю тебе.
Вітаю, Марія.
Отже, що саме сказав Трамп та як він розглядає постійні атаки Р Ф по цивільному населенню України з погляду готовності Росії до миру?
Ти знаєш, Марія, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вважає, що одне іншому не суперечить. Тобто атаки не суперечать, як він вважає, готовності Росії досягати миру. Принаймні, таке він сьогодні заявив у Білому домі. І ти права, Дональд Трамп сказав, що йому так виглядає зараз простіше говорити із росіянами, ніж українцями. І він ще раз наголосив, він вважає, він думає, що Путін хоче покласти цьому край. Давай, власне, послухаємо, які питання і відповіді сьогодні лунали в Овальному кабінеті.
Президент Путін бомбить Україну.
Yeah.
Ви все ще вірите йому, коли він вам каже, що хоче миру?
Yeah, no, I, I believe him. I believe him. I think we're doing very well with Russia.
Я вірю йому, я вірю йому. Я думаю, що у нас усе дуже добре з Росією, але зараз вони до біса розбомблюють Україну, а Україна...
Right now, they're bombing the hell out of Ukraine, and Ukraine. I'm, I'm finding it more difficult, frankly, to deal with Ukraine.
Мені, чесно кажучи, складніше мати справу з Україною, і у них немає козирів.
And, and they don't have the cards. They don't have the cards.
У них немає козирів. Як ви знаєте, ми збираємося зустрітися у Саудівській Аравії десь на початку наступного тижня, і ми ведемо переговори.
Um, as you know, we're meeting in Saudi Arabia on sometime next week early, and we're talking. But I find uh, that in terms of getting a final settlement, it may be easier dealing with Russia, which is surprising because they have all the cards and they're bombing the hell out of them right now.
Що я виявив, що з погляду досягнення остаточного врегулювання можливо легше мати справу з Росією, що дивно, бо у них є всі козирі, і вони бомблять їх до біса просто зараз. Я зробив дуже сильну заяву, не можна цього робити, ви не можете цього робити.
And I put a statement in, a very strong statement. You can't do that. You can't do that.
Ми намагаємося їм допомогти, і Україні доведеться взятися за справу та виконати свою роботу.
Trying to, we're trying to help them. And Ukraine has to get on the ball and get a job done. Michael, could you come up here? I said,
Чи вважаєте ви, пане президенте, що Владимир Путін використовує на свою користь паузу у допомозі і обміні розвідданими від США?
no, I actually think he's doing what anybody else.
Ні, я насправді вважаю, що він робить те, що робив би будь-хто інший.
I think he wants to get this done and I think he's hitting them harder than what he's hit them before.
Я вважаю, що він хоче це закінчити і врегулювати. Я думаю, що він б'є по них сильніше, ніж він це робив раніше.
And I think probably anybody in that position would be doing that right now.
Я думаю, що, певно, будь-хто у цій позиції робив би це прямо зараз.
He wants to get it ended, and I think Ukraine wants to get it ended, but I don't see it.
Він хоче покласти цьому край. І я думаю, що Україна хоче покінчити з цим, але я цього не бачу.
It's crazy. They're, they're taking tremendous punishment.
І це божевілля, вони несуть страшне покарання.
I don't quite get it, but I suspect, Michael, he probably wants to get it ended.
Я не зовсім розумію це, але я підозрюю, Майкл, що він хоче, щоб це закінчилося.
Почули ці слова президента США Дональда Трампа. Юлю, раніше також чули від нього, що він розглядає широкомасштабні банківські санкції, обмеження та мита проти Росії, допоки не буде досягнуто остаточного мирного врегулювання та припинення вогню. Чи є ця частина тактики президента такою, щоб посадити Росію за стіл перемовин?
Так, Марія, ми чули неодноразово від посадовців адміністрації Дональда Трампа і від самого президента, що їхня головна мета – це якомога швидше посадити обидві сторони, як вони кажуть, за стіл перемовин, аби якомога швидше досягнути, власне, миру. І для цього, як вони кажуть, використовують, зокрема, метод батога і пирога. І те, що ми почули сьогодні від американського президента Дональда Трампа, його допис, в якому він погрожує подальшими санкціями Росії, допоки вони не досягнуть фінального остаточного миру, це, по суті, батіг. Але цей підхід вони використовують як до українців, так і до росіян. І от сьогодні, зокрема, про це нашим колегам тут під Білим домом сказав директор Національної економічної ради Кевін Гассет. Давай послухаємо.
The Pre- President Trump is adamant that we need to get everybody to the table, and we could do that with carrots, we could do that with sticks, and he's talking to everybody, and he's got you know, a whole litany of potential proposals that he could uh, throw their way to get them to the table.
Президент Трамп непохитний у тому, що ми маємо посадити всіх за стіл переговорів. І ми могли б зробити це за допомогою пирога, а могли б за допомогою батога.
But the bottom line is the president wants to stop the carnage.
І він розмовляє з усіма, і в нього є ціла купа потенційних пропозицій, які він міг би підкинути їм, щоб довести їх до столу переговорів.
He wants to save lives. He wants to end the war, and he's doing everything he can to talk people into going to the table and trying to do that.
Але суть полягає в тому, що президент хоче зупинити бійню, він хоче врятувати життя, він хоче закінчити війну.
And exactly, you know, how they do it with carrots or sticks is something that in progress. It's, you know, our president or
І він робить усе можливе, щоб переконати людей сісти за стіл і спробувати це зробити.
you know, I haven't, I haven't.
І чи вийде це зробити за допомогою батога чи пирога, це в процесі.
Well, I mean, there are a heck of a lot of but, but, but let's, let's see how it
Ось така заява від одного з радників Дональда Трампа. І сьогодні також у американського президента запитали, якщо він говорить про те, що Росія зараз здійснює величезний тиск на Україну на полі бою, чи не варто Сполученим Штатам розморозити, власне, допомогу військову, дати Україні системи протиповітряної оборони. І він сказав, що він цього не робить, тому що він хоче переконатися, що українці готові до мирного врегулювання. І Дональд Трамп сказав, що він наразі не знає, чи вони хочуть мирного врегулювання. А якщо вони цього не хочуть, то Сполученим Штатам варто забратися із цього процесу. Раніше, Марія, напередодні, власне, очільник Пентагону Піт Гегсет сказав також журналістам про те, що ця допомога зараз заморожена саме тому, що Сполучені Штати хочуть переконатися, що Україна готова до миру.
Ось так, мабуть, виглядає мир шляхом сили, про який раніше говорив Дональд Трамп. Юлію, у мене до тебе останнє питання. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга повідомив, що він поговорив із держсекретарем США Марко Рубіо щодо майбутньої зустрічі української та американської делегації в Саудівській Аравії. Що ми наразі знаємо про цю зустріч?
Сьогодні, Марія, про це говорив Майк Волц, радник із нацбезпеки США, і теж в овальному кабінеті. Він сказав, підтвердив, що він, а також Марко Рубіо зустрічатимуться вже наступного тижня в Саудівській Аравії із українською делегацією. Яка мета? Це повернути на нормальні рейки перемовини, відновити перемовини із Україною, домовитися про перемир'я і, врешті, про повноцінний мир. Він сказав, що перший етап перемовин, які мали Сполучені Штати з росіянами, пройшов добре. Далі у України і Сполучених Штатів була можливість об'єднати, зв'язати їхні економіки угодою про мінерали. Це не відбулося гарно, він сказав, але він каже, зараз ми переконані, що все можна повернути на нормальні рейки. Сьогодні український президент Володимир Зеленський сказав, що нині відбувається найбільш інтенсивний період у перемовинах між Україною і Сполученими Штатами. Він сказав, що відбувається дуже багато дзвінків, і зараз найголовніше, найголовніша ідея, на якої, на якій наголошується, це мир якомога швидше, але безпека якомога більш надійна.
Юлю, дякую. Я нагадаю, що про останні заяви адміністрації президента США нам розповідала Юлія Ярмоленко. Тим часом в Європі намагаються адаптуватися до зміни політики ключового союзника США. Про те, яку роль країни відіграють в мирному процесі та як готуються зміцнити власну безпеку, будемо говорити із Богданом Цюпинем. Вітаю тебе, Богдане.
Вітання.
Отже, європейські країни нарешті почали активно обговорювати власні стратегії щодо закінчення російської війни і, зокрема, на екстреному засіданні лідерів країн Є С, яке відбулося вчора у Брюсселі. Які результати цієї зустрічі?
Результати засідання чи спеціального саміту у Брюсселі учора у двох напрямках. Перше – це продовження і навіть збільшення допомоги Україні. Резолюцію про це схвалили усі за винятком Угорщини. Прем'єр-міністр Віктор Орбан вирішив не підписувати цю постанову Європейського Союзу чи саміту Європейського Союзу. Друга частина набагато, можна сказати, масштабніша, бо йдеться про більшу частину європейського континенту і про програму переозброєння Європи, найбільшу з часів завершення Другої світової війни. Йдеться про залучення сотень мільярдів євро, понад вісімсот за підрахунками Європейської комісії. І вже двадцятого березня має зібратися наступна зустріч керівників країн Європейського Союзу, на якій будуть ухвалені конкретні юридичні рішення щодо того, звідки будуть братися кошти на переозброєння Європи. А йдеться про залучення бюджетних коштів окремих країн, про приватний капітал, про позикові механізми і використання Європейського інвестиційного банку.
Безумовно, важливе питання, Богдане, але також знаємо, що США неодноразово повідомляли, що вони не будуть надавати Україні гарантії безпеки. І сьогодні міністр фінансів США Скотт Бессент вчергове заявив, що Володимир Зеленський має визнати, що гарантії безпеки для України будуть надходити саме з Європи. Які гарантії готові надати Україні європейці, які варіанти загалом зараз є та які з них мають підтримку?
У Європі, зокрема тут у Лондоні, у Великій Британії, відразу з початку розмов про гарантії безпеки і зараз наголошують на тому, що найкраще було би забезпечити Україні трансатлантичні гарантії безпеки за участю Сполучених Штатів. І найпростішим таким способом, зокрема на якому наполягала Україна, було би членство України у Північно-Атлантичному альянсі, у НАТО. Але ми знаємо, що Сполучені Штати е, фактично зняли це е, питання зараз з порядку денного, і європейці намагаються знайти відповідь у цій ситуації. Е, група країн, е, коаліція охочих, яку е, проголосив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, збирається е, уже конкретно обговорювати способи забезпечення України сили, силами підтримки миру. Група країн Європи, можливо, також Канада, можуть залучитися і надати військових своїх солдатів для розташування в Україні. Але дискусії тривають, і, зокрема, від прем'єр-міністерки Італії Джорджі Мелоні пролунала пропозиція, якщо не членство України в НАТО, то, можливо, забезпечити Україну захистом подібним до того, що надає п'ята стаття Альянсу, але щоб Україна офіційно не була членом Альянсу. Також пані Мелоні сказала, що це було би краще, аніж ідея відправлення військ до України у вигляді сил з підтримки миру. Ось як вона про це говорила у Брюсселі.
Ma secondo me quella di inviare truppe, non meglio identificate truppe europee, poi insomma francesi, britanniche, piuttosto che, è la soluzione complessa e forse la meno efficace.
На мою думку, невизначені війська, європейські війська, французькі, британські чи інші – це дуже складне рішення і, мабуть, найменш дієве.
L'ho detto, l'ho ribadito, ho anche escluso la possibilità che in questo, diciamo, quadro possano essere inviati soldati italiani e penso che dobbiamo ragionare anche su soluzioni più durature anche di quelle che potrebbero rappresentare oggi l'invio di truppe.
Я сказала це, я повторювала, і я також виключила гіпотетичну можливість відправки італійських військ. І я міркую, що нам треба думати про більш довгострокові рішення, ніж ті, які передбачають вирядження військ. Іншою справою була б миротворча місія Організації Об'єднаних Націй, але це зовсім інша справа, тому що це місії, які залучають, коли мирний процес відбувається.
Altro tema è la questione delle missioni di peacekeeping delle Nazioni Unite, ma è tutt'altra materia, perché sono missioni che intervengono quando c'è un processo di pace iniziato, non è la, la, diciamo, la proposta di cui si sta parlando in queste ore.
І це не така пропозиція, про яку зараз говорять. Я повторюю, що я, як і раніше, дуже-дуже збентежена цією пропозицією.
Ripeto, su questa proposta qui io continuo a essere molto molto perplesso.
Богдане, якщо, власне, говорити про НАТО, учора під час ремарок в Овальному кабінеті в Трампа запитали щодо майбутнього організації. Він висловив кілька цікавих думок. Давай послухаємо спершу.
Якщо в нас є цей шматок.
Чи збираєтеся ви впроваджувати таку політику США, що США не будуть захищати країни НАТО, які не платять?
Well, I think it's common sense, right? If they don't pay, I'm not gonna defend them. No, I'm not gonna defend them.
Я думаю, що це здоровий глузд, чи не так?
I got into a lot of heat when I said that. They said, oh, he's violating NATO.
Якщо вони не платять, я не буду їх захищати. Мене вже критикували, коли я сказав про це.
You know, the biggest problem I have with NATO, I, I really, you know, I mean, I know the guys very well.
Мені дорікали, що я руйную НАТО.
They're friends of mine.
І ви знаєте, найбільша моя проблема з НАТО, я дуже добре знаю цих хлопців, вони мої друзі.
But if the United States was in trouble, and we called them, we said, we got a problem.
Але якщо Сполучені Штати потраплять в біду і ми зателефонуємо їм і скажемо, що у нас є проблеми, Франції, наприклад, чи іншим країнам, я не буду їх називати.
France, we have a problem. A couple of others I won't mention.
Ви думаєте, вони збираються захистити нас?
Do you think they're gonna come to protect us?
Вони повинні, але я не дуже впевнений.
They're supposed to. We have to protect Japan.
З Японією у нас є дуже цікава угода, і я люблю Японію.
And by the way, they make a fortune with us economically.
У нас чудові відносини з Японією, але ми маємо цікаву угоду з Японією, згідно з якою ми повинні захищати їх, але вони не повинні захищати нас.
There's another case. But we have to protect Japan. But under no circumstances do they have to protect us. I actually asked, who makes these deals?
Ви це знаєте? Ось така угода.
Yeah, Peter?
Також, для чого нам взагалі залишатися в НАТО?
Um, I view NATO as potentially good, but
Я вважаю НАТО потенційно хорошим, але знову ж таки це дуже несправедливо, що відбувається.
good thinking in NATO. It's very unfair what's been happening. Until I came along, we were paying close to a hundred percent of NATO.
Поки я не прийшов, ми платили близько ста відсотків НАТО. Тож подумайте про це, ми платимо сто відсотків їхнім військовим, а вони нас обманюють в торгівлі.
So think of it. We're paying a hundred percent of their military, and they're screwing us on trade.
Отже, почули думку американського президента щодо того, що він, ймовірно, не буде захищати країни НАТО, якщо вони не будуть віддавати свої внески в спільний бюджет організації. Отже, Богдане, як реагують на ці заяви американського президента в Європі?
Марія, тут є е, кілька питань. Насамперед, щодо внесків у бюджет організації НАТО, е, тут проблем ніколи не було. Всі країни мають свої певні внески у бюджет організації НАТО. Ніхто ніколи не казав, що країни якісь не платять свої членські внески. Це зовсім різні речі у порівнянні з тим, коли йдеться про витрати на оборону. Тому що те, про що зараз найбільше говорять, про те, що Європа, мовляв, недостатньо платить, йдеться не про членські внески в НАТО. Йдеться про те, скільки кожна країна е, Альянсу витрачає на свою власну оборону, про відсотки від власного В В П. Зараз цей рівень, якого зобов'язалися дотримуватися країни, становить два відсотки. У багатьох країнах цей рівень перевищують. Наприклад, Польща у Європі витрачає більшу частку на оборону, аніж Сполучені Штати Америки. Так що це різні речі, які, якщо їх плутати, то вони справді заводять у безвихідь. Що стосується заяв Сполучених Штатів про те, що союзники можуть не відгукнутися на заклик США про допомогу, це у Європі сприймають дуже болісно. Чому?
Тому що за час свого існування НАТО лише один раз і одна країна закликала на свою допомогу. І це були Сполучені Штати Америки. Після нападів одинадцятого вересня у США саме Сполучені Штати заявили, що вони зазнали нападу, і саме Сполучені Штати закликали своїх союзників у НАТО на допомогу для подолання Аль-Каїди у Афганістані, на яку поклали відповідальність за організацію тих страшних нападів у Сполучених Штатах. І факт полягає в тому, що багато країн втратили дуже серйозну кількість військових в операціях спільно зі Сполученими Штатами Америки в Афганістані. Та ж Франція, наприклад, ось я маю перед собою цифри. Франція втратила дев'яносто солдатів. Велика Британія чотириста п'ятдесят військових загинули разом з американськими військовими в Афганістані. Данія втратила, невеличка країна Європи, сорок три солдати. Але якщо це перерахувати на розмір країни чи на населення, то вона втратила відповідно стільки, скільки Сполучені Штати, понад сім відсотків у цій страшній війні, в якій європейські союзники США воювали пліч-опліч з американцями. І сьогодні Еммануель Макрон, президент Франції, власне, наголосив на тому, що досі європейці були дуже вірними союзниками США.
Sommes des alliés loyaux, fidèles.
Ми віддані і вірні союзники. Будь-хто, хто наважується сумніватися в цьому, просто повинен поглянути на нашу сучасну історію.
Quiconque ose en douter regarde simplement l'histoire contemporaine qui est la nôtre. Elle justifie tout simplement que nous avons pour les États-Unis d'Amérique, que j'ai pour ses dirigeants,
Вона повністю демонструє наше відношення до Сполучених Штатів Америки і моє щодо їхніх лідерів, повагу та дружбу. І я думаю, що ми маємо право вимагати того ж у відповідь, тому що наша історія показує, що ми цього заслуговуємо.
respect et amitié. Et je pense qu'on est en droit de réclamer la même chose, parce que notre histoire montre qu'on le mérite.
Богдана, ну і також знаємо, що саме на вимогу Сполучених Штатів Японія після Другої світової війни стала не воєнною державою, і Сполучені Штати пообіцяли захищати цю країну в обмін на те, щоб Японія відмовилася від своєї зброї. Тому тут теж е, історично є певний контекст, е, чому такі стосунки між Сполученими Штатами та Японією. Знаємо, що країни ще до того, як президент Трамп вступив на цю посаду, вдруге готувалися до можливого виходу Сполучених Штатів із НАТО. Чи є якісь реакції на це?
Є дуже серйозні розмови і дуже серйозні побоювання про долю НАТО. І, зокрема, наприклад, ми вчора обговорювали виступ українського посла у Лондоні Валерія Залужного, генерала у відставці, колишнього командувача Збройними силами України. Він говорив про небезпеку, власне, розвалу, зникнення НАТО у зв'язку з тим, що фактично ми зараз бачимо такі розбіжності між союзниками по обидва боки Атлантичного океану. Президент Франції, якого ми щойно цитували, ще раніше висловив стурбованість тим, що НАТО має дуже серйозні проблеми у себе усередині. Але єдине, на чому, напевне, варто наголосити зараз, що попри ці всі е, різкі, навіть можна сказати, е, фрази, попри ці всі е, образи, які деколи лунають, європейці зараз дуже цінують те, що Сполучені Штати зробили у розбудові цієї системи безпеки, яка гарантувала небувалий період миру у західній частині, принаймні, європейського континенту.
Дякую тобі, Богдане. Про реакції європейських посадовців на останні заяви президента США нам розповідав Богдан Цюпин. Українська збірна посіла третє місце на іграх нескорених в Канаді, поступившись США та Австралії. Змагання проходили у Вістлері та Ванкувері з восьмого по шістнадцяте лютого. Команда здобула тридцять дві нагороди і вперше в історії українці зайняли призове місце у командному виді спорту. У півфіналі національна збірна перемогла суперників із Великої Британії та отримала бронзу у волейболі сидячи. Про підготовку, змагання вночі та емоції після повернення додому учасники ігор нескорених та тренерка з волейболу розповіли Тетяні Кукуріці та Сергію Рибчинському.
п'ятсот п'ятдесят учасників з двадцяти п'яти країн світу змагалися на іграх нескорених у Канаді. Українську збірну представляли тридцять п'ять військовослужбовців.
Хотілося якось вийти за рамки, за межі і показати гідний результат, що навіть в такому часовому поясі, де різниця десять годин, що для українців немає ніякої складності.
тридцятип'ятирічний Анатолій Бирко отримав поранення у березні минулого року на Запорізькому напрямку. У нього були контузія та забій головного мозку. На іграх нескорених виборов дві нагороди. У веслуванні на тренажері Анатолій став другим, поступившись лише американцю. У бігових лижах військовий фінішував першим.
Пам'ятаю, як я виходив на нагородження, самі українці, навіть місцеві ванкуверці, кричали: «Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!»
Українська збірна на іграх нескорених виборола тридцять дві нагороди. Це другий найкращий результат за історію участі України. Національна збірна бере участь в іграх нескорених з дві тисячі сімнадцятого року. І цього року вперше українці вибороли нагороду у командному виді спорту.
На медаль я точно не очікувала. І е, взагалом, е, як е, я не ставила медаль як самоціль. Все-таки мені подобається і імпонує взагалі філософія Invictus про, саме про відновлення через спорт. І тому медаль – це для нас такий дуже приємний бонус.
Тетяна Гуранська, тренерка з волейболу, цього року вперше у спортивній кар'єрі готувала команду на ігри нескорених.
Мені зі свого боку хотілося в них оцю незламність дістати максимально. Я собі таку задачу ставила – створити їм всі умови, щоб вони побачили, що вони можуть. Тому що насправді, коли є питання травми, не, не тільки в контексті так, як військових поранень і ушкоджень, людина втрачає віру в себе. І це повернення себе до себе – це дуже такий важливий етап.
У волейболі сидячи національна збірна виборола бронзу. На груповому етапі українці перемогли команди Франції та Німеччини. У поєдинку за вихід у фінал поступилися бразильцям. У матчі за третє місце виграли у Великої Британії.
Українців підтримували як нікого іншого. Мені здається, в жодної команди не було такої підтримки. В якісь моменти мені навіть видавалося, що всі ці ігри для України зроблені. <laughs> Тому що була така просто тотальна підтримка з, навіть від суперників. І дуже були чес, чесні ігри. Було дуже коректне суддівство.
До служби у війську Валерій Одайник був тренером з баскетболу у Кам'янці-Подільському. Спортивне минуле, розповідає чоловік, допомогло боротися на іграх нескорених.
Кожна медаль по окремому принесла задоволення. Команда – це коли ти все залежить не тільки від тебе, але ти є одним з тих ключових і одним з тих моментів, який допомагає цій команді побудуватися, створити такий колектив і Медаль – це є тим показником, наскільки ми згуртувалися і стали однією командою.
Кам'янчанин був учасником національної команди з волейболу сидячи, тому одна з нагород Валерія – історична бронза. Ще дві нагороди Валерій Одайник виборов в індивідуальних видах спорту. У веслуванні на тренажері став другим. У лижних перегонах стоячи, де Валерій був єдиним учасником на протезах, виборов бронзу.
Ми їхали туди для, не за медалями, а для реабілітації, відпочинку і для того, щоб довести самому собі і всьому світу, наскільки ми є нескореною нацією.
Авто тридцятидев'ятирічного Валерія Одайника підірвалося на протитанковій міні у січні дві тисячі двадцять третього року на Донеччині. Валерій втратив обидві ноги. На іграх нескорених чоловіка підтримували найрідніші – сім'я. Національна команда на запрошення української діаспори прибула у Канаду за кілька днів до офіційного старту. Це допомогло в адаптації, адже за київським часом українці змагалися вночі.
десять годин різниці — це трошки було <laughs> щось з чимось.
двадцятивосьмирічний Олег Омельчук отримав поранення у липні дві тисячі двадцять другого року на Донеччині. Йому розтрощило стегно. Ігри нескорених стали першими масштабними змаганнями, в яких Олег взяв участь після отриманої травми. На перших в історії зимових гібридних іграх хмельничанин став переможцем у біатлоні.
Любительськи е, катався на коньках. На лижах оказалося почти все те саме. Просто, просто лижі довше, от і все. От, і я встав на лижі і зрозумів, що це моє, і <laughs> можна їздити, і, і, і виступати дуже хороші, і показувати результати.
До участі в іграх нескорених Ілля Гайдук ніколи не займався скелетоном. Кілька місяців тренувань йому вистачило, аби вибороти бронзову медаль.
Перші три повороти я пам'ятаю, що я плюс-мінус нормально зайшов, а потім вже швидкість сто кілометрів на годину і вже на фініші.
He looks like he is. He looks like he knows what he's doing as he comes out of sixteen. Just takes one tap.
тридцятичотирирічний Ілля Гайдук отримав поранення у листопаді дві тисячі двадцять третього року на Запорізькому напрямку. Внаслідок ракетного удару він втратив ногу. За словами Іллі, ігри нескорених для нього це не про медалі, а про спілкування та реабілітацію.
Перед тим, як виходили на цю арену, де нас зустрічало сорок тисяч людей, ми, виходить, були майже останніми. Після нас були тільки ю кей і ю ес ей, так склалось. І там було доволі прохолодно, Канада. І всі команди, котрі ми проходили, вони просто вітали нас оплесками, кричали «Слава Україні!» І з кожним от кроком ми, нам ставало все тепліше і тепліше.
На іграх нескорених у Канаді українці вибороли третє місце. Другими стали австралійці. Найбільше нагород здобули американці. Наступні ігри пройдуть у липні дві тисячі двадцять сьомого року. Учасників змагань прийматиме Велика Британія. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельниччини.
Пишаємося українською командою та бажаємо їй якнайшвидшої реабілітації. Друзі, на цьому ж будемо прощатися. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на сайті «Голосу Америки» українською. Дивіться прямі трансляції, повні версії інтерв'ю та історії на нашому ютуб-каналі. І, звісно, підписуйтесь на наші соцмережі, щоб завжди бути обізнаними в актуальних та правдивих новинах. Дякую, що залишаєтеся з нами. Дякую вам за довіру. Мирної ночі, спокійного ранку. До зустрічі.